Вітаю вас! Як завжди, в цій порі програма «Погляд зблизька». Ровесницею незалежності є і наша компанія TV4. Чверть століття багато це чи мало? З огляду на існування Всесвіту це непомітна миттєвість. Але з точки зору людського життя 25 років – вагома дата. Це час, за який виростає і формується нове покоління. З якими ж здобутками та сподіваннями, знаннями та досвідом зустрічаємо це свято. Тож поспілкуємося із тими, хто впродовж цих років були героями програми «Погляд зблизька». Як склалася їхня доля, чого вдалося досягти за ці роки в особистому та соціальному вимірі, як змінилося життя після участі у програмі, про що мріють тепер. Спробуємо через призму життя конкретних людей простежити життя країни і, якщо вдасться, провести історичні паралелі.
Якщо говорити за 25 років, то все-таки період досить великий. І для держави великий, для людини тим більше, бо це чверть століття. І є багато що згадати і позитивного, і негативного. Якщо в масштабах держави, то безумовно, що є розчарування, бо хотілося би, щоб наша держава виглядала хоча б як прибалтійські держави, в яких резервів набагато-набагато менше були. І у нас держава рахувалась відразу після незалежності самою передовою зо всього Радянського Союзу по можливостях. Але ті можливості якось розгубились, зникли. І по сьогоднішній день ми просвіту не бачимо, не бачимо, що воно покращується, не бачимо, що ми виходимо з того тупіка. І вже навіть останнім часом, ну, останні роки, вже тим обіцянкам не віриш, тому що життя показує, що воно не так. Люди збідніли дуже. По цьому ми відчуваємо по фабриці, тому що коли була криза 8-9 року, то ми поняття не мали, що та криза була, тому що в нас були великі черги за меблями, все. А тепер настільки за останні 2 роки люди збідніли, що ми зі своєю продукцією, а продукція така, що можна позаздрити порівняно з європейською продукцією нашій, ми відчуваємо недостатньо клієнтів через те, що рівень життя погіршився. Проте все рухається вперед.
Я хочу добрим словом сказати за TV4, за телеканал, який зіграв велику роль, я думаю, і в області, і для мене особисто, тому що я приймав завжди активну участь, наскільки це було їм потрібно і наскільки я міг щось допомогти, тому що і програми цікаві, інформаційні програми цікаві, і погляд зблизька, який охопив практично всю область, зачепив, дуже активно зачепив сільське господарство, повідкривав нам на багато моментів очі. Так що вони розвивались, ми розвивались паралельно. <laughs> І знову вертаюсь до того, що а держава якось застопорилась і не розвивалась. Я хочу скласти надію за те, що я думаю, що все одно ми зрушимо з тої точки, в якій ми зараз, що почнеться позитивний відлік, що держава буде розвивати, що держава стане дійсно європейською, що держава буде приклад для інших держав. Працьовиті люди, досить багаті ресурси, прекрасні кліматичні умови. Такій державі треба заздрити, бо так склалось життя, що я багато поїздив по світу, був в 37 державах світу і можу порівнювати. І треба сказати, що це має бути одна з благодатних держав світу. І я думаю, що ми, я ще до того дочекаємося. Ще раз хочу побажати всього самого кращого TV4, тому нашому рідному каналу, і щоб вони розвивались далі і приносили нам всім користь.
25 років незалежності України – це є в історичному проміжку дуже мало, тому що історія вимірюється століттями, тисячоліттями, ерами. Але для держави 25 років – це є багато. Для телеканалу, зокрема TV-4, це ще більше, тому що держава розвивається, будується, виховується нове покоління. І дуже приємно те, що TV4 бере безпосередню участь в вихованні нового покоління, колектив, який формується, який видозмінюється, в якого вливаються нові сили. Дякуємо вам, що ви працюєте так наполегливо, і саме погляд зблизька – це є знайомство Тернопільщини, не тільки Тернопільщини, з тими великими людьми, які є на нашій землі, а наша земля є дуже багатою.
25 років – це є час покоління, тому що так от саме якраз демографи говорять про те, що кожні 25 років це заходить нова генерація. І ми віримо, що саме TV4 буде разом з розвитком України, буде видозмінюватися і розвиватися разом з Україною, буде багатшити як в матеріальному плані, але найбільше це в духовному плані. Будуть приходити нові креативні люди, будуть використовувати той досвід, який є, і, зокрема, у вас, тому що ви можете вести за собою, і ви будете вести за собою, тому що порівняти оцей рівень 25 років тому TV4 і зараз якість продукту, кількість продукту, вплив цього продукту на суспільну думку є дуже великий. І щиро дякуємо за ту роботу, яку ви проводите. І дай Боже вам, щоб ви ще багато-багато разів по 25 ми могли відзначати. Ми вже минемося, але щоб слава дзвеніла, гуділа на всю Тернопільщину і Західну Україну, і на всю Україну. Гарного вам розвитку і Божого благословення.
З телеканалом TV-4 у нас давно велика дружба. Ви постійно були в агрофірмі «Поділля» і так само приїжджали і обласна редакція, і київські. Було про що розказувати, бо було дуже багато, було 20 цехів, було свого поля 4 тисячі, було 10 тисяч худоби, господарство було 10 разів мільйонер, то було чим хвалитися. І я вірю то, і вже привикла була, що постійно у всіх газетах, на всіх телеканалах про господарства говорили, і так само про нашу агрофірму «Поділля». Ну, багато набудовано зараз, і дуже людей мені дякують, бо 100 квартир побудовано і задурно дано. Ну, і люди роботу мали і в цехах, і на полю, і на фермах працювали. Ну, але тепер знову все змінилося. І змінилося. Я дуже радувалася, як стала Україна. Думаю, вже таки буде краще. Ну, багато задоволені. Ну, основне, щоб про людей більше дбали, щоб якісь зарплати були більші, щоб пенсії були більші. А то мільйонерів дуже багато, а люди бідують. Ну, я думаю, що, може, все так не буде. Маю надію, що так як я і на пенсії зараз, і хотіло б бачити ту Україну більше щасливою, і люди, щоб не нарікали, і молодь, щоб мала роботи, щоб не виїжджали за кордони. Ну, може, воно до того дійде, але будемо чекати, коли.
Чи дивитеся ви наші програми, чи маєте час, ви вже на пенсії?
Ой, дуже. Я вашої програми не пропускаю ні одної. Я всім сусідам кажу, <laughs> і І сама кожен раз дивлюся і любуюся вами. І кажу, не лишайте тої роботи, бо люди і мені дзвонять, і також кажуть, і всі задоволені, ви дуже гарно про все те, про село розказуєте, бо як не буде вашої передачі, <laughs> то вже не буде.
Степанія Антонівна, а ще й інші програми. Трошки розкажіть, от дивитеся, ви бачите, когось пізнаєте, когось вже нема. Може, згадайте, з ким ви зустрічалися з TV4.
Ну, то зустрічаюся з усіма, хто працює так. Багато зустрічаюся, ну, бо ще ноги носять. Дивлюся всі програми і всіма радуюся. І тому ну, я вдячна вам і бажаю вашим тим працівникам всім і вам, щоб ви ще довго працювали і гарно так показували, то все висвітлювали, все, що на селі. Вон останній раз в Збаразькому районі, Боже, як то і наготовляють люди, і люди задоволені, і всі в вишиванках, і печуть, і варять, і гостей запрошують. Дуже, дуже прекрасно, дуже є на що дивитися.
Я маю сьогодні велике задоволення і велику честь від всього серця привітати колектив нашої рідної тернопільської телекомпанії TV-4 з прекрасним юбілеєм 25-літтям, яке дуже символічно співпало із 25-літтям нашої рідної держави, нашої прекрасної України. Ну, як я собі уявляю, ну, як я собі оцінюю, скажімо так, роль телебачення нашого місцевого в своєму житті. Я дуже прекрасно пам'ятаю, коли створилося TV4. Це було, ну, велика подія тоді. Ми були ще дуже молодими, появилась нова кнопочка на нашому телебаченні. Це було надзвичайно цікаво. Воно народжувалось, появлялися нові зірки, ведучі, журналісти, які ставали рідними для нас, тому що кожен день ми їх бачили, ми прислухалися, наше життя змінювалось, ми зростали і зростали працівники цього канала. Хочу сказати, що такі програми, як «Провінційні вісті», які ми дивимося кожного дня, «Погляд зблизька», «Сільський календар», «Межа правди», «Погода» <laughs> і багато інших. І мені як професіонала дуже цікавить, я люблю програму «Формула здоров'я», в якій я брала участь. Це програми, які стали дуже близькими, які дозволяють нам розвиватися, отримувати в житті нову інформацію, нові емоції.
З цією програмою десь і ти мав якийсь власний досвід, особливо коли прийшлось прийняти участь. Це було дуже дивно, що от ти міг дорости до того, щоб теж попасти круто, попасти на ТВ. Перший мій досвід – це програма «Формула здоров'я», де я змогла поділитись результатами і враженнями від своєї праці. І хочу вам сказати, саме тоді я зрозуміла, яка це велика сила телебачення. Тому що, хоча вона не носила абсолютно рекламного характера, але після того в мене точно стало набагато більше пацієнтів. Вони знали про особливості методики, з якою працюю, я займаюся класичною акупунктурою. І це дало новий виток, я би сказала, навіть в моїй кар'єрі. От. Потім були також зміни в моєму житті і ще прекрасний досвід роботи з програмою «Погляд зблизьку», де я представила не тільки власні якісь особисті здобутки, а що велика дуже радість і велика цінність – це досвід роботи з сімейними лікарями Тернопільської області. Ми змогли спрезентувати роботу цього великого напрямку, який сприяє розвитку професійного, ну, зокрема лікарського самоврядування, що є дуже трендовим зараз на даному етапі розвитку суспільства. Ще раз вертаюсь до того, що 25 років телекомпанії і 25 років незалежності України – це дійсно справді великий символ. Тому що ми переживаємо зараз такий період, коли ми дуже задумуємося, чого ми досягнули, що є доброго, які є проблеми. Проблем багато. Це насправді ми маємо серйозні проблеми і зовні, і внутрі країни. Але я хочу заакцентувати, що якраз роль телебачення дуже велика, оскільки це четверта влада, це можливість кожній людині мати доступ до, я би сказала, управління навіть державою, до впливу на формування політики держави, щоб кожна людина могла представити свою громадянську активну позицію в нашому от такому телевізійному місцевому форматі. Я хочу привітати працівників нашої телекомпанії, побажати їм нових прогресивних, успішних проєктів, нових злетів, оптимізму, але тримати баланс між толерантністю, як це добре виходить у TV4, і також гостротою, щоб програми були актуальними, щоб вони дозволяли зростати нашій державі, як посправді європейській державі, правовій державі, державі, де Доля кожної людини захищена нашою державою, її інституціями, де кожна людина може висловити свою позицію. А для цього якраз ми маємо велику честь і радість мати прекрасне телебачення, нашу дорогу компанію TV4. Успіхів вам, шановні колеги!
Бачите, дуже така цікава, справді, паралель: 25 років нашої незалежності і 25 років телекомпанії, теж кажу нашій, бо всі ми її знаємо і любимо, TV4. Безперечно, що коли ми говоримо про ті процеси, які відбуваються зараз у нас в Україні, то зрозуміло, що говоримо десь з якоюсь стурбованістю, з таким переживанням, це зрозуміло. Однак, особливо коли йдеться про нас, духовних людей, ми завжди дивимося з оптимізмом і віримо, що до певної міри теж це є Божим допустом, який Господь допускає нам своєрідне таке випробування, те, що зараз ми переживаємо ці труднощі і матеріальні, і фінансово-економічні, і, зрештою, морально-психологічні, і все інше. Зрештою, ця війна, яка триває у нас, це однозначно. Але, бачите, так як я вже сказав, що ми повинні все-таки черпати в собі цей оптимізм і дякувати Богові за те, що маємо цю нашу незалежність. Так, вона не є твердою, вона ще є хиткою, це однозначно, але все-таки вона є. Щодо, я проводив таку своєрідну паралель до цих двох дат. Звичайно, що так як і ми, церква, працівники церкви, служителі церкви, ми, ясна річ, турбуємось і працюємо для того, щоб наш народ, щоб його скеровувати і виховувати в моральному плані, в духовному плані. І знаємо, що так само така інституція, як телебачення, вона об'єктивно, звісно, висвітлюючи всі ці процеси, які відбуваються у нашому суспільстві. Тим більше, що, наскільки я знаю, і вже не один раз і брав у ваших передачах участь, і в інших, коментуючи там певні події наші релігійні, то ми завжди співпрацюємо і віриться, що саме і телебачення, як інструмент такого теж впливу морально-психологічного, вірю, що навіть і духовного, теж буде причинятися до в позитивному, кращому плані, звичайно, до тих процесів. І саме маючи такий потужний, сильний важіль, як засоби масової інформації взагалі, і, зокрема, телебачення, коли ми Тим більше, що ми дуже добре, що все-таки до певній мірі спрацюємо з цій паралелі, як і церква, і, зрештою, і трансляція тих святих літургій, які відбуваються саме на TV4. Це дуже-дуже велика справа, і віримо, що спільними зусиллями ми все-таки будемо впливати на ті процеси, і особливо на виховання людей, на формування їх і патріотизму, і такого духовного світогляду, світогляду не матеріалістичного, а світогляду саме такого релігійного. І головне, щоб ми самі всі розуміли, в чому полягає суть нашого життя, для чого це все є, для чого ці всі інструменти, які є, бо вони теж, віримо, Богом створені і Богом благословенні, і як і засоби масової інформації, так і ми, церква. І головне, щоб ця праця була не всупереч різним таким державним різним процесам, тобто які би були не сприяли становленню нашої України, а навпаки, щоб вони формували дійсно цей наш і патріотизм, і вихованість, нашу громадянськість, ну і, звісно ж, нашу духовність.
Погляд зблизька – це справді погляд зблизька. Він торкається душі. Ваша передача доходить до людей. Основний є компонент вашої передачі, вашого мовлення – це доброта, це людяність. І беручи участь в тому, як учасник передачі, і слухаючи людей, глядачів, вони кажуть так просто, так зрозуміло, і навіть глядачі пропонують ще інші аспекти, сегменти передачі. Передача «Погляд зблизька» – це є складова частина, це є дитя телекомпанії TV-4, яке так склалося історично чи по долі, що воно йде паралельно з народженням, паралельно з розвитком нашої рідної неньки України. Чи можна проводити паралелі? Я думаю, що і так, і ні. Україна – це люди, це суспільство, це нація, яка є в динаміці, яка є в розвитку. І дай Боже, щоб ми йшли по щасливій стезі, по дорозі добробуту, його збільшення. А доля телекомпанії, напевно, трішки, можливо, пасивніша. Вона відображає ті основні аспекти життя людей, життя суспільства. В даному разі, можливо, трішки більш локально життя наших краян, міста Тернополя, життя нашого краю. І я думаю, що телекомпанія з цим справляється успішно.
Як очільник тисячного колективу, це Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж імені Олександра Барвінського, скажу, що 25 років в динаміці розвитку навчального закладу – це є велика дорога, пройдена педагогами разом зі студентами, це формування нового вчителя, це формування вчителя теперішнього і майбутнього, це є формування нової людини, нового громадянина України. Щиро, від серця вітаю телекомпанію TV-4 з ювілеєм. Від себе особисто, від сім'ї, від матері, про яку теж розповідала TV-4. До речі, позавчора це було сторіччя битви на Лисоні. В тій битві, в якій участь брав мій дідусь Михайло Чайківський, уродженець села Могильниця Теребовлянського району. Від тисячного колективу педагогічного коледжу вітаю творчий колектив з роковинами, лише творчості, лише добра, лише наснаги. І ота людяність і доброта, що у вас є, хай квітне, хай розвивається, хай дощем до вас паде добробут. Тему гроші не кажу, але в добробуті розуміємо <laughs> і те, що ви були, якщо ви будете багаті, то ви точно будете незалежні. І якщо ми кажемо TV-4, то я би хотів сказати, щоб TV-4 змінило назву в загальному плані і щоб для TV-4 всі, всі, всі по п'ятибальній системі ставили оцінку 5. Отже, TV-4 п'ятірку. З ювілеєм щиро вітаємо, творчих здобутків, успіхів, миру, щастя, добра.
Я перш за все вітаю телекомпанію TV-4 з ювілеєм. Вітаю всіх з ювілеєм нашої держави. І от на протязі 25 років я дружу, ми дружимо просто з TV-4, це мій, будемо казати, рідний канал, тому що десь починалися перші кроки на телебаченні з каналом. А погляд зблизька, дійсно, ми де не поїдемо, подивитись на тих людей, які щось роблять, щось добре роблять, і показати, щоб люди знали, хто що робить. От багато працівників сільського господарства, це, напевно, єдина галузь, яка в області нормально працює. Вони не йдуть на мітинги, вони не влаштовують якихось страйків, бо корову треба доїти, Свині потрібно дати їсти, бо якщо того не буде, то й нас не буде. Вони нас годують, так що я дуже дякую. І тоді зустрічаєш людей, от оцей погляд зблизька виходить. Ти близько дивишся людям в очі, як вони живуть, як вони працюють, щось народжується, щось ти від них береш, щось робиш добре, прагнеш до їхнього рівня, до того, що вони роблять, даєш їм своє те, що ти вмієш. І я радий, що є така передача, щоб ми взагалі дивилися зблизька один на другого, один на другому нормально дивилися в очі, сміливо, щоб ми не робили підлості. І зустрілися один з другим через ще 25 років, 10, 15, і сміливо один другому подивилися в очі. І от тоді буде Україна, тоді буде держава, тоді буде всім весело, добре. Я просто бажаю всім працівникам, моїм друзям, колегам в ювілей, щоб ще більше було ювілеїв. Тому що кожний день це вже знов ювілей, тому що ми його прожили і щось зробили добре. Бажаю добрих заробітків. Якщо люди будуть добре заробляти, і ви будете заробляти, будете мати якусь гарну копійку, будете мати з чим прийти ввечір до дітей, до сім'ї щось принести. Щастя вам, здоров'я, кохання, миру, того необхідного миру, який нам зараз так потрібний.